Це наші очі і смерть для ворога. Батальйон «Арей» налагодив власне виробництво F P V-дронів, і ми вже передали своїм побратимам більше ста пташок. Для виготовлення одного такого дрона нам потрібна лише одна година, але це при наявності усіх комплектуючих. На принтері друкуємо необхідні частини для збору F P V, інші складові купуємо, в тому числі за ваші донати. F P V-дрони є розхідним матеріалом, тому вони потрібні дуже великій кількості. Будемо дуже вдячні вам за ваші донати. Вони допоможуть нам на постійній основі збирати дрони. Це буде вашим особистим внеском в перемогу України. На цей момент ми вже зібрали дев'яносто одну тисячу.